SATORI CLAN – це путівник у щоденній роботі справжнього трейдера чи криптана. Свого роду це компас в світі крипти та трейдингу, який направить вас в правильний напрямок прибуткових проєктів та тейк-профітів. В Діскорді ви знайдете все необхідне для комфортної роботи на фінансових ринках: аналітику, освітні матеріали, сигнали для трейдингу і навіть обговорення найгарячіших новин ринку. Щодня ви отримуєте аналітику від експертів з багаторічним досвідом, думки від фаундера проекту та аналітику по кластерному аналізу, де ми розглядаємо кожну свічку під рентгеном зсередини. Для того, щоб зрозуміти, який чекає вас новинний фон, ви можете зайти в гілочку до нашої віки, яка детально розписує все про макроекономічні показники та новинний фон, який буде чекати вас на сьогоднішній день та тиждень. Після того, як ви опрацювали новинний фон, ви переходите в гілочки з нашими трейдерами, які кожного дня діляться своєю щоденною аналітикою для того, щоб ваше життя було ще простішим. Ну а після того, як роботу з графіками закінчили і у вас є декілька вільних годинок, саме час прогнати актуальні дропи, тестнети та проект. Адже SATORI CLAN – це не лише трейдинг, а й інструмент криптана, де можна працювати по гайдах з проектами та спекулювати на ринку. Регулярна вижимка, яка дозволить вам розвіяти запитання багато всього, а з чого почати і що робити. Деген – це один з найвищих рангів криптана, і спонтанні альтернативні ідеї заробітку дозволяють вибудувати мислення «заробити можна на всьому». Усі покрокові гайди, апдейти та новини, які можуть вплинути на наш з вами заробіток з проекта, будуть в SATORI CLAN. Є нова дія, то виконую її і через пару місяців заберу свій профіт. Ну і само собою, що в SATORI CLAN ви знайдете різноманітні дропи, тестнети, NFT, DeFi сектор, токен-сейли, амбасадорки, ноди, арбітраж крипти та всі актуальні напрямки, на яких можна заробляти в актуальному 2025 році. Ну і звісно, що без комунікації ніяк, тому усі думки, проблеми, ідеї обговорюються в відповідних чатах з нашою командою та іншими учасниками нашого клану. Та не забуваємо про закритий чат з адептами команди OG, де відбувається генерація головних ідей заробітку на крипторинку. А завдяки чіткій структурі і підтримці нашого ком'юніті часу приділяти багато не потрібно, адже все вже за вас зробила наша команда. Всього лиш декілька годин на день, і ти вже в контексті всіх актуальних подій, проєктів та ринку в цілому. Якщо на сьогодні з роботою вже закінчили, тебе цікавить, які завтра будуть дедлайни, окей, welcome в наш Notion. У Notion ми зібрали все, що потрібно для роботи: гайди, матеріали, календар дедлайнів і планувальник, щоб тримати фокус на важливому. Та ціла база навчальних матеріалів та новин, які допомагають вам з освоєнням професії крипто чи форекс-трейдера. SATORI CLAN – це ваша надійна підтримка в світі крипти, тому приєднуйтесь до нас та розвивайтесь разом з професіоналами.